Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя. Цієї неділі, шостого жовтня, у Каштановому сквері провели чергову виставку прилаштування тварин. На ній шукали нові родини для тридцяти хвостатих, якими опікується комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Як пройшла виставка і хто тепер має нового домашнього улюбленця, дивіться в нашому сюжеті.
Кожна з цих тварин має свою історію. Вони вже пройшли чимало складних життєвих випробувань, але в їхніх очах досі видніється надія знайти свого господаря. Подарувати їм другий шанс на щасливе життя допомагають працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». У неділю в Каштановому сквері відбулась чергова виставка-прилаштування чотирилапих. Цього разу у ній взяли участь тридцять собак та чотирнадцять котів.
Виставки прилаштування – це один із заходів, які ми проводимо для того, щоб на вулицях стало менше безпритульних тварин. Останній рік ми стали їх проводити частіше, ніж до цього. Ну і це дає певний результат. Хтось знаходить собі родину, їде додому, і ми дуже щасливі в такі моменти.
Перш ніж потрапити на таку виставку, тварину стерилізують, вакцинують та соціалізують. Це принципово важливо, додає директорка підприємства, адже кожен працівник центру турбується про їхнє майбутнє. Допомагають і небайдужі містяни. Наприклад, на виставку прилаштування завітали і ті, хто не має можливості взяти собі тваринку, однак хоче поділитися з ними своєю любов'ю.
Я постійно приходжу на ці заходи по прилаштуванню тваринок. Я займаюся в інстаграмі так само прилаштуванням, то є для мене дуже важливою місією приходити і допомагати іншим волонтерам вигулювати собак. Теж це може зробити будь-хто. Тобто ви просто гуляєте у Каштановому сквері, ви підійшли і попросили погуляти з собачкою. Коли ти бачиш, що воно там віляє хвостиком, радується, ну, звісно, ну, це не може не тішити і не... Ну, навіть до сліз буває таке, що от я навіть кажу, і в мене вже... Тобто це дуже приємні відчуття, і це залежність, ти потім приходиш і хочеш ще.
У цей день миколаївці подарували нові родини сімом котикам та ще сімом собакам. Серед новоспечених господарів були і подружки Вікторія та Ірина. За їх словами, вони вже мають одного кота, але коли побачили цього малюка, не вагалися ані трохи.
Це наш тепер буде котик. І що насправді я зараз тільки думаю про те, щоб наші котики подружилися і все у них було добре. Тобто, щоб у них було все чудово. Насправді, головне не боятися, тобто це взагалі завжди щастя, тобто воно принесе набагато більше вам радості, ніж тобто, ці вагання.
А за цією красунею Іван приїхав з Нової Одеси. Хлопець каже, вже давно замислювався над тим, щоб завести собаку, тож коли дізнався про виставку прилаштування, одразу завітав, аби знайти собі нового друга.
Це класно, це треба брати, це душа, да, допомагати. Бо як можна їх взагалі викидувати, оставляти десь?
Це ж друзі <laughs> менші.
Крім того, допомогти підопічним Центру захисту тварин можна і іншими способами, додає директорка комунального підприємства.
Ми завжди раді допомозі, завжди на підприємстві є потреба в кормах, в деяких медикаментах, в деяких матеріалах, ну, таких є там пелюшки, ну, те, що є розходними матеріалами, якщо люди привозять, ми завжди раді і вдячні. У нас є наш розрахунковий рахунок, можна перейти за ку ар-кодом, у нас є, можна просто на сайті є реквізити і на сторінках в соцмережах можна зробити благодійний внесок.
Тож, якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопойна, тридцять шість. Саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».